Микола Вороний – український поет, перекладач, театральний актор, театрознавець. Ставитися до нього можна по-різному. Як до представника народницької літератури, яка ще не віджила своїх традицій, або ж, як сам він себе вважав, модерністом до мозку кісток. Народився Микола Вороний на Катеринославщині. В цілому це все, що відомо про місце народження людини, яка була розстріляна у тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році. В жорнах репресій стерлося як точне місце народження, так і точні відомості про сім'ю і ранні роки життя поета. Про освіту Миколи Вороного також відомо не дуже багато. Головним чином те, що з реального училища його виключили за зв'язок з народниками і через заборону вступу до вишів Російської імперії. Вороний навчався у Віденському і Львівському університетах. В європейській літературі на той час вже був Ніцше та символізм. Це накладе свій відбиток на творчість Миколи Вороного, а саме на його видавницькі проекти, такі як альманах «З-над хмар і долин», що є точкою відліку української модерної літератури. У листі зверненні до авторів Микола Вороний наголошував, що у творах має бути хоч частинка того естетичного блакитного неба, якого ми всі так прагнемо. Це символізувало вихід української культури за рамки соціально-побутової. Головною подією в житті Миколи Вороного можна вважати те, що він потрапив до театру, об'їздивши всю країну в обіймах Мельпомени і богемного життя, в колі відомих українських акторів він творив свою літературу. На відміну від того Франка, який заперечував своє відношення до модерністів, Вороний прагнув цього, і дилемою усього його життя було те, що він хотів дати нову українську літературу, лишивши стару мову, ту стару поетику, в якій очі ночі і коси роси. Вороний хотів стати співцем української богемної поезії. Він хотів дати щось нове, вивести українську літературу на нові горизонти, в той час як Франко цурався модернізму і написав гнівного листа до Вороного, і ця їх сварка на листах тодішніх часописів стала рубежем між поколіннями народницьким і символізмом. У революцію сімнадцятого року Вороний виїхав на захід. Довгий час жив у Чехії, потім у Варшаві, і вже пізніше його таки спокусили повернутися до України, що було досить дивним вчинком для усіх, крім нього самого, для якого життя в еміграції виявилося нестерпним. Через те, що там нікому не потрібен був український поет.
Радянська влада дала йому роботу. двадцять дев'ятого року вийшла його збірка. Всі святкують ювілей його літературної діяльності, але в тридцятих Вороний розуміє, що він застарів. Як проукраїнського автора, який довгий час жив за кордоном, Вороного звинуватили у шпигунстві, а спочатку арештували на п'ять років, після чого він переїхав на Одещину, де був арештований і розстріляний. В свій час Вороний був актором трупи театру Марка Кропивницького і Панаса Саксаганського, є одним із засновників Національного театру. Взагалі, для мене саме театр зробив Вороного тим, ким він є.
Місто Новоукраїнка, вулиця Соборна, двадцять. Саме тут проживав Микола Вороний перед своїм останнім арештом. Саме у цій будівлі він писав лібрето для українських опер і сподівався, що повернеться до нормального життя.
Звинувачення у шпигунстві було тільки приводом для арешту Вороного. Головною ж причиною була його активна громадська позиція «Блакитне небо над вільною Україною», ідея альманаху «З-над хмар і долин».
Україно, ой, любоненько, тобі вірненько присягнем. Україно, ой, любоненько, тобі вірненько присягнем. Серця кров і любов, все тобі віддати боротьбі. За Україну, за її волю, за честь і славу, за народ. Даремні мука, ми все тривали і зруйнували за свій кров. Під ярем, під юрем, степу хліб, ідем на гордість світ. За Україну, за її волю, за честь і славу, за народ. За Україну, за її волю, за честь і славу, за народ. Дружній тиск, зброї блиск, стали світ, і все повіки світ. За Україну, За її волю, за честь і славу, за народ, за Україну, за її волю, за честь і славу, за народ.